Ну що, пігнали, банда! Оце хороший настрій! Я того крінжа давно не чув, реально. І мені стільки крінжа насипали в голову. Ой, тут ліс рук, ребята, ліс рук, що робиться, що робиться? Пульове поранення, відмовила рука. О, банда, всім привіт! На связі я з нашим любимим серіальчиком. Короче, ні світ, ні заря, ми встали, вже перша година дня і починаємо працювати. Зразу же ми вийшли і зразу же ми взяли замовлення по лівому берегу. Будемо катати по лівому берегу, будемо стояти сьогодні на цепочці, будемо щось робити, дивитись. Коротше, вже, мабуть, дні п'ять я питався знімати щось і нічого в мене не вийшло. Я думаю, що може буде одна серія неиздана, <laughs> щоб не лишати те все в стол, короче, то... Ну, диви, еле йде. Так, він невзначай перейшов дорогу. <laughs> Такой еле вообще, еле идет. <laughs> Походу, йому вже хорошо. Кому ще погано, а йому вже хорошечно. Да, так що, короче, такі діла. Ніфіга не, не міг зібрати свою раму. Це, мабуть, вже осінь прийшла. І осінь прийшла, і дощик принесла. Ну, блін, маємо, що маємо, короче, ребята. Все, зараз їдемо на Позняки за сто двадцять три гривні, а там вже будемо дивитися, що і як, і з чим його їдять. Чиназис, не забудь підписатися на мій каналчик. Дуже буде тобі дяка вдячна. Все, пігнали. Це замовлення. Чинай, що в нас тут є? Д В Р З, Глибочицька за триста сім гривень. Блін, Т Ц Аркадія. Що саме найближче дивимось? триста сім Глибочицька. Їдемо за вісімнадцять гривень чи ні? Чи доставку на Д В Р З веземо? До двохсот п'ятдесяти гривень доставочку можна і повезти. Блін, ближайшого нічого нема. двадцять гривень, да? Нам предлагають. Замовлення. А, ого, зробити замовлення, це дуже круто. Ми так не вміємо. Ладно, їдемо в Т Р Ц за вісімнадцять гривень, їдемо на Подол. Що робити? Пігнали на Подол за триста сім гривень. Так, ну що, коротше, закінчили ми це веселе замовлення за триста сім гривень, як оказалось, не триста тридцять сім. Це я, блін, помечтал, дуже я мечтательний. Чик. І що ми маємо? Доставка, доставка. Ми маємо тут сплошні доставки. Ого, там була доставка. Чина. Ото була доставка, отвечаю, за триста сімнадцять гривень можна було і доставляти. Але, наверное, в якісь неізвідані далі. Так, сплошні доставки, коротше. Ну, заїхали ми на цей Подол, я знаю, що на Подолі, блін, як правило, ми заїжджаємо, і тут, коротше, іменно чорний квадрат Малевича, <laughs> коротше, не знай, не знайдеш замовлення. Таке, щоб було, от, типа, нормальне у цей час, у час на дві години. Блін, ну що за...
Що за крінжі? Коротше, нічого нормального нема, ми тут будемо стояти, трошки заліпати. Може, щось і знайдемо. Навіть є місце, де можна, якщо що, припаркуватися. Ну, поки що тут на Подолі крінжа ловимо. Блін, ну то не спів тут за доставку взяти за триста гривень. Здрасте.
Вибачаюся, у вас вже є заказ другий чи ні?
Ні, нема.
А ви могли хвилин десять почекати і на вокзальну вас там?
Добре.
Ну, треба робити заказ чи мені так?
Та ні, так домовився.
Добре, я тут хвилин десять.
Thank you.
Дякую.
О, прикольно, заказ знайшов мене сам. Прекрасно. Поїдемо без програми. Це ж сама любима рубрика наша. Їдемо без програми. Чекаємо десять хвилин і їдемо. Давайте узнаємо, скільки буде коштувати людині поїхати зараз на вокзал звідсіля. Значить, десять минут ми рахуємо, що ми чекаємо, правильно? Правильно я кажу, ребята, правильно? Простой же ж. Ми повинні простой порахувати жіночки, як треба. Дивимось, значить, програму. Уклоне, ла Уклоне, Глибочицька така, вокзал. сто тридцять дві гривні. Повишений у нас коефіцієнт, да? І хвилинку ми рахуємо. По п'ять гривень. <laughs> п'ятдесят, десять хвилин по п'ять гривень. двадцять п'ять, ні, п'ятдесят гривень. двісті гривень на вокзал. Нормально? Устраивает? Ну, тут нема такого навіть доставлено, дотарка. сто тридцять, Подол, Подол, Артема. Що, то що, сто? Нема навіть такого. Ну, короче, скажем двісті п'ятдесят, блядь, ну двісті п'ятдесят, наверное, много. Скажем двісті, двісті тридцять гривень. Попробуем, короче. Подивимося. Блямся, блямся. Все, чекаємо, короче, тьотю. Йо, банда, не повірите, короче, хотів же ж я сказати двісті, але таки їду і щось мені совість мучає. Думаю, блін, ну не можна ж так робити. Людина все-таки, типу, ну, такі часи, короче. Не можна так в наглою, як я люблю, мій тариф кримінальний, це ж типу по приколу. Ну і фішка причому в тому, що вона мені дає двісті гривень і каже, решти не треба. А я, я їй кажу, сто п'ятдесят. А вона така, де двісті? Каже, чиназес, решти не треба. Блін, оце я розумію. Оце я розумію люди. Не, жа-, не жалко їм, не жалко їм п'ятдесят гривень е, дати на чайок до кофійок. Тому треба буде десь зараз попити цей кофійок. Так, ну ми їдемо далі, жмемо педалі. На автовокзалі ми тут стоїмо, але тут, як завжди, в нас, типу, двіжуха є, але вона якась, ну, типу, не то, що нам треба. І суєта суєт, коротше, тут нереально, блін. Люди, коні, машини, автобуси, все перемішалось. Все перемішалось. Ладно, поїдемо десь парканемося, тому що так ми нікого тут і не знайдемо. Пігнали. Так, ну що, в цьому пориві страсті і від радості, що в нас була така хоро-, було така хор-, було, бля. Було таке хороше замовлення, коротше, і нам прийшло ось така от двіжуха.
За двісті п'ятнадцять гривень їдемо на автостанцію Видубичі. Все, чиназис. Йо, банда. Замазав екран. Коротше, ну що, зробив я це замовлення за сто, за двісті п'ятнадцять гривень. Залишив мені хлопчина ще тридцять п'ять гривень на чай, що дуже хорошо. І зразу же ми можемо взяти замовлення на Подол. Блін, брать, не брать. Я там бачу пробка. Я буду дивитися, блін. Наверно, я провтикаю це замовлення. Ну що там, на що там? На Подол шістнадцять хвилин. Блін, ну надо брати. Так, є ще це замовлення? Ще є. Так, коротше, беремо це замовлення, все, замовлення взяли, ми вже на місці. Коротше, фішка така, віз я хлопчину воєнного, воєнного, і розказує він мені такий прикол з, автовок... з ями там автовокзалу. Коротше, підходить до нього таксі і каже, типу, ну що, сідай, поїхали. А він каже, а ціна яка? І тут йому каже, шістдесят гривень за кілометр. І той питає, а скільки приблизно буде, ну, щоб доїхати? То йому каже, шістсот гривень, прикинь, я його везу за двісті п'ятнадцять, ну, типу, по нормальному тарифу, ну, як полагається, він замовив собі. А той йому каже таку історію. Коротше, хлопчина, блін, молодець, вижив, красава, поїхав е- воювати. Перший день ви- вихід, пульове поранення, е- відмовила рука. Коротше, заштопали його нормально, там все зробили. Ну, блін. Йо, банда, блін, коротше, закончили ми це замовлення. Завезли людину в готель, дали нам трошки грошей і знову предлагають їхати на вокзал центральний. А як не хочеться туди їхати? Як хочеться поїхати десь. Ого, палац спорту, ні, туди ми не поїдемо. Коротше, хочеться Подол, вокзал центральний. За сто двадцять дві гривні, йо-моє, що ж ви за люди такі, а? Да, коротше, воєнний, конечно, мене шокував всякими історіями. Але красавчик вижив, молодець, все. Буде, коротше, скоро їхати знову. Прикол, конечно. Коротше, взяли замовлення на сюди, ну, на... Що за тупняк такий? Е, податись, коротше, всього лиш двісті метрів, їхати на, на палац спорту. сорок шість гривень за кілометр. Так би і завжди би і їздили, отвечаю. Зустрінемося на палаці спорту, де можна займатися спортом. Короче, нікнейм пасажира Снупі, Снупдог, походу. Буду біля фунікульора. Ми біля фунікульора. Нормас. Поїхали к фунікульору. Короче, банда з центру мене направляє прямо на нашу любиму Троєщину за триста п'ятдесят сім гривень. Ну, блін, обов'язкове замовлення, треба було його брати, йоли-пали. Бо не хочеться перед вихідними карму суетіть, бо там дев'яносто сім відсотків намоленої. <clears throat> Свічку ставив, ходив в церкву, щоб карма була хороша в мене в програмі. Ну і, коротше, мені досталося таке хороше замовлення за триста п'ятдесят сім гривень. На червоної калини. Прекрасно. Ну, може бути. Хай буде. Хай буде, поїдемо Прокатимся час. <laughs> Наверное. Ладно. Так, ну що, зробили ми це замовлення. Тра-та-та-та-та-та-там, там, тарадам, там, там, та-та-там. І статистика наша статистична. Тисяча гривень і двісті гривень ми заробили самі. Так що тисяча двісті гривень ми вже якось так ось маємо. І зараз ми чисто на Троєщинському движенні шукаємо замовлення. Бистро ми його, до речі, виконали. Я думав, будемо їхати дуже багато, а, а зробилось воно все реально дуже швидко. За двісті сімдесят одну гривню на палац спорту хочуть. Нічого не хочуть за триста п'ятдесят, за триста сімдесят, триста дев'яносто. Тут по Троєщині краще їздити і по сто гривень зароблять тридцять дві гривні за кілометр. Навірно, ми так і будемо робити, бо щось інше. двісті сімдесят одну гривню на палац спорту. Дивимось на палац спорту. Ми тільки що звідси, там просто повна жопа на тридцять шість хвилин. тридцять шість хвилин <clears throat> не хочеться їхати. Будемо чекати, якщо е, це замовлення стане на триста п'ятдесят гривень, зараз поставимо типа наші любимі фільтра. По лівому берегу ми тут можемо собі дозволити порухатися по двісті. По триста гривень хотелось бы, ребята. Хотелось бы вообще. А правый берег мы вообще понаглеем и скажем, мы поедем за четыреста пятьдесят гривен на правый берег. Почему бы и нет? А в центр ми поїдемо за триста п'ятдесят гривень. Можемо собі дозволити, тільки що ми приїхали за стільки грошей майже. Ну і може би ще з'їздили в центр отак так же само. Вокзал центральний двісті дев'яносто гривень предлагають. Арсенальна триста шість гривень предлагають. сімнадцять гривень за кілометр, ребята. сімнадцять. Хтось каже, що треба їздити, от такі брати замовлення, їздити, їздити, і все у вас буде хорошо. Я не знаю, але це дуже, звісно, мало, тому що проїхатись придеться прилично, а по итогу получить, ну, особо неприлично. Ну, тридцять хвилин, ну, півгодини за триста шість гривень. Ну, по-, якщо, якщо піднімуть хоч трошечки, то ми поїдемо. Якщо не піднімуть, то ще трошки почекаємо на нормальне замовлення. Ну, типа, от, пожалуйста, Білицька двісті вісімдесят чотири гривні, п'ятнадцять кілометрів, шістнадцять кілометрів, ну, блін, за почти що вісімнадцять гривень за кілометр. На Троєщині не люблять піднімати тарифи. На Троєщині, я так поняв, люблять скручувати, і щоб ми їхали за копійки. Ми проти, ми проти. Це страйк, це забастовка, ми будемо страйкувати, ми не поїдемо. Ну, блін, триста шість гривень, звісно, привабливо виглядає. Але якщо б воно було триста п'ятдесят гривень, ми б його точно захопили би. Ну, зараз будемо дивитися, і я вам покажу, що до чого. А ти поки, якщо не забув підписатися, а ти забув явно підписатися, то підпишись на каналчик, щоб не пропустити нові серії нашого серіальчику. Дякую.
Йо, банда, на удивление, короче, взяв я замовлення за триста сорок п'ять гривасей на Арсенальну. Той, що там за триста дев'ять було, я чуть його не взяв, чуть рука в мене дернувся палець. Але я стримав свої емоції, стрим... я був дуже стриманий і вирішив взяти його, коли воно трошки подорожче. І за триста сорок п'ять, наче вже більш-менш можна і його брати. Тому що я так приїхав звідти сюди і так же і поїду. Так, як сюди заїжджати? Ага. Так що пігнали, банда, на Арсенальною. Дав тільки що здачу мелочі двадцять вісім гривень. <laughs> Така фіфуля, я в шокі, короче, вона. Давайте вже сколько есть, туда-сюда. <laughs> Да, привіз, привіз її, щоб вона тут поїла, а вона от такого от, от такого сякого от робе. сто тринадцята, Осокорки дача, интересно, сколько ехать? Наверное, час. сорок п'ять минут. Йопересете. Але вони предлагають. Так, капець, доставити замовлення. Забрати замовлення у форі та доставити отримувачу. Нормально, да? Я в шокі, короче. Ні, ну то такого ми ще не бачили. Доставити замовлення, піти на форі, забрати його. Ой, тут ліс рук, ребята, ліс рук, що робиться, що робиться, і триста, і чотириста. А ну давай запилим такой, короче, ставочка така в нас. п'ятсот гривен на левый берег. Давай, кто-то захочет. Левый берег, чиназес, правий, ми і так на правому, да, типу тут. І на правий чиназес тоже п'ятсот. Ну що, поиграем сегодня в игры. Есть у нас, ну, тарифи чотириста гривень, то чотириста гривень тут вже ми маємо такі тарифи. Але, ну, хочеться за п'ятсот, реально, ребята. Короче, в нас вже статистична статистика, м-м, дуже цікава. тисяча п'ятсот гривень, тисяча триста то і двісті то, що ми зробили. Ну і ще, конечно, вже сто гривень на чай капнуло. Це не може не радувати. М-м, тому що чай ніхто в наше время не відміняв. Ну, типа, тут ти по центру, по центрах замовлення, типу, шістдесят п'ять гривень за кілометр. Без всяких тут замовлень, прикиньте. Нормально. Ти що, шістдесят п'ять гривень за кілометр, сто тридцять дев'ять гривень? Ну, вже хтось взяв, конечно, конечно, хтось взяв. Осокорки дачі. Ё-моё, ребята, тут такое. Тут, короче, дивись, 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 диви, диви. Диви, тут, короче, все, блін. сто тридцять дев'ять. Лесі Українки, блін. Не, ну я надеюсь, що може за п'ятсот щось тут стрель, стрелькнет і буде класно. Ну, якщо що, поїду, конечно, за сто тридцять шість гривень. А вже нема, блін. Хтось поїхав. Офигеть, сорок вісім за квадрат. <laughs> сорок вісім за квадрат. Блін, ну ладно, ребят, буду дивитися, тут, що тут нам залітав топ. І связь, связь, машини. Короче, банда, вирішив взяти таке замовлення прикольне. За двісті десять гривень. З коефіцієнтом один дев'яносто вісім, шістдесят гривень за кілометр. А на що їздить далеко? Будемо тут мотатися по Печорі. Пігнали. Пігнальство.
Зомбі закази. Зомбі. Так, короче, з горем пополам ми зробили це замовлення. Така тітка стрьомна. Капець, ну дала двісті десять гривень. Хоча, ну, час пік, довго ми її везли. На самом-то деле. Хотілося б трошки побыстрее, но не знаю, все стоїть, Дружби народів стоїть. Короче, блін, може і мені трошки постоять. Воу-воу-воу. чотириста сімнадцять гривнів. На Борщаговку-то хотят, а на Святошин всього лиш за двадцять, двадцять, двісті сімдесят. Ну, короче, будемо чекати нормальне замовлення, але зараз тупо все, блін, ну реально медленно таке, дуже, дуже медлительно, дуже. Тому будемо е, шукати якесь інтересне замовлення. Ну, не знаю, спішити не будемо. Короче, все, будемо тут поки тусуватися, бо інтернет трошки зник і все стоїть. Сонечко світить, красиво є. Короче, все стоїть і, блін, і інтернету немає, і будемо пити, і будемо, і будемо пити каву. Поки є час попити каву, пусть цей сумасшедший трафік трошки зійде. Якщо щось знайдемо, то поїдемо. За п'ятсот гривень будемо щось шукати. А так навіть не ногой. Не ногой. Йо, банда, вцепили, короче, замовлення за п'ятсот п'ятнадцять гривень на Троєщину. О вісімнадцять десять, короче. Зараз будемо дивитися, нас знайде вообще-то райдер чи не знайде, чи ми його знайдемо. Опа, собачка, що ти робиш? Ну, прям, прям біля дороги. Наверно, це грошем. Короче, да, я щас не знаю, ми тут на Міхновського крутнемося. Замовлення, замовлення, конечно, не кримінальне, але може бути. У нас за п'ятсот гривень на Троєщину так і быть. Ще тим більше газ закінчився. Зараз ми, може, дай трошки газу нам трошки доїхати, дай нам, ми самі не місні. <clears throat> Короче, ну да, воно пішло. В общем, зустрінемося на любимій Троєщині. Короче, банда, це, конечно, я вам скажу, така поїздка в натурі. В с- в село Троєщина заїхав. Короче, блін, реально віз таких двох е, клуш, блін, такого наговорили, я в шокі. Вони не, не, ну, не стіснялись вони, що я сидів, типу, там, слухав. Їм було по барабану. Ну, перше, що мені понравилось, це, короче, одна другій каже: "Ну мені мало сімдесят тисяч гривень заробітної плати". А та каже: "І мені мало". Та каже: "Я хочу сто". А я таки сиджу і думаю, ніфіга себе, блін, а я хочу сімдесят, я хочу сімдесят тоже, типу, мені мало е, тих копійок, що ми заробляємо, я хочу сімдесят, ну це одно. Потім вони щось про відносини почали казати. Одна інша каже: "Та ні, відносини то фігня, типу, яка там любов, от г- гроші на картку кидає, ото краще, ніж любов". Нормас, да, ребят? <laughs> Тут трошки. Ай, пропустила, ай, дорогая мама, слушай, а, бля.
Ай, блин, заказ был за триста п'ятдесят гривень на Дарницю. Вот это, блин, лапахентос де лоха. І, короче, да, каже, краще... Блін, аж закурив. Е, краще, блін, е, гроші на картку. І наша тобі та любов, там, то, то, то підеш. А, каже, типа, так а що? Терпіть його все життя, ти ж розумієш. Наче вона відговарює її, типу, блін, терпіть його все життя і все, типу, на що воно надо, все, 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 типа. Я, короче, в шокі, я такого, короче, ну, блін. Я того крінжа давно не чув, реально. За п'ятсот тридцять дві гривні мені стільки крінжа насипали в голову. І так вони голосно говорили, ну от реально привіз їх в село, а вони з якого, з якихось сел, знаєте, ну з якихось сел вони таких крайніх, просто десь, я не знаю звідки. Ну, типу, я, я розумію, вони, напевне, десь... Е... А, і минул заказ опять за триста дванадцять гривень. Ну що за, що за йохензе-бохензе? Бохензе, блін, йоле-пали. Так, фільтрація, пігнали. Лівий берег триста п'ятдесят приветствуется. Правий берег шістсот тоже приветствуется. Да, може вони десь вчилися, там з красними навіть дипломами вони закінчили. Але воно таке, короче, ну блін, просто, ну, ну я не знаю, чи людей так воспитували, чи що, ну просто, типу, ну, зневага до чоловіків, виходить, у жін-, у жінок. Отака історія. Типу, там такого про пацанів наговорили. Я сидів, думав, блін, оф-, офігеть, блін, і на що вони таке кажуть? І такі всякі, ну, неприличні вещи, <laughs> якщо чесно. Хотілося щось навіть і бовкнути їм. Але ж, ну, типу, я ж водитель, я не можу такого зробити. Що, що я їм скажу? Ну, блін, це, звісно, крінж сьогоднішнього дня реально. Я іспитав сором за тих людей і за те, що вони взагалі існують. Але сімдесят тисяч гривень і мало. Треба сто. Накиньте, а? Прикол, да? Хоч би чаю залишили, блін, сімдесят. Я в шоці просто. Ладно, ребята. Будемо чекати замовлення і відтікати від цих історій. Просто жестяк. Так, банда, коротше, з Троєщини зробили ми замовлення на... А, я думаю, що немає? Нічого немає. Зробили ми, коротше, замовлення на вокзальчик за триста тридцять шість гривень. І зараз стоїмо на вокзалі, поповнюємо рахунок і надіємось, що, коротше, ми зараз десь нормально поїдемо. Хоп-хоп. Все поповнилось. Все поповнилось, все хорошо. І що в нас що? А заказів немає. Оце, блін, номер. Капець. Так, ну що, статистика наша статистична. дві триста і дві триста, дві чотириста п'ятдесят плюс чай. дві чотириста п'ятдесят. Ну нормально, нормально, йдемо хорошо. Щось тут так блимо, блимо, блимо. Капець. Доставочка. Ні, туди ми не поїдемо. сорок вісім гривень, я в шоці, я в шоці. Так, ну як завжди ставимо авто, авто, авто. Лівий берег у нас. Блін, лівий берег можна було би і чотириста, кстати. чотириста есть.
Лівий берег чотириста, правий берег п'ятсот, есть. Центр в нас триста. Есть. Все, радіус подачі два кілометри. Предлагаю за двісті п'ятдесят чотири їхати. Щось морщини, морщини, морщина вилізла. Предлагаю за двісті п'ятдесят чотири їхати на Комсомольський, але ми туди не поїдемо, ми будемо чекати кращого замовлення. Так, нас ніхто тут не ганяє, не ганяє, все. Тихонечко собі стоїмо. Хм. Стояли ми і вистояли от таке замовлення за чотириста п'ятдесят гривень. Туди благо-, благотворительно подаємося два, ой, два і два кілометри. Так що нормас, нормас. Іноді треба користуватися фільтрами, товариші. Тому що такі гроші нам предлагають не, не завжди. Пігнали по комфорту. Йо, банда, ну що, коротше, приїхав я на Осокорки, двадцять одна п'ятдесят, дивіться, яке замовлення тут торчить. Я не знаю, там, мабуть, п'яні, дуже сильно п'яні люди. Було за п'ятсот гривень на вокзал, але я від нього відмовився. Статистика наша така, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі шістсот десять, дві тисячі вісімсот гривень ми вже заробили. Звісно, якщо ми візьмемо це шикарне замовлення, ой, оце шикарне замовлення, то, блін, то ми, звісно, будемо дуже круті. Ну, його би ми могли би взяти за полтори тисячі гривень. Ну, наверно, нам ніхто такого не зробить, понімаєте? Ну, а дуже би хотілося. О, банда, коротше, оце джекпота взяв. Ну, не знаю, може хтось скаже, що це фігня, ну я поїду. Ох, оце екстрім арена, ми хотіли щось екстремального, наконец-то ми взяли. Зараз давайте подзвонимо, коротше, замовнику і спитаємо, і спитаємо, їхати за ними, чи це шутка. Так, давайте, нуль дев'ять три.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Добре.
Таксі турбує, е, взяв замовлення.
Да.
Так, ви їдете, да, за вами їхати, бо іноді в цьому...
Да, е, т- да, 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 за нами їхати, так.
Все добре, тоді чекайте, скоро буду у вас.
Да, супер, чекаємо на вас. Дякую.
Чи надо, це найбільше замовлення, яке я хватав вообще. Саме найбільше було тисяча гривень, а це, короче, тисяча сімсот дев'яносто. Ну що, пігнали, банда! Оце хороший настрій. Хоч би доїхати до комендантської години. Оце так контент-шок. Зараз буду, навірно, п'яних людей возити. Як я люблю, ой, як я люблю це. Все, поїхали швиденько, блін. Часу замало. Є. Йо, банда, ну що, короче, оце, короче, вечір встречі. Ну, блін, <clears throat> що сказати, що сказати, я дуже щасливий, тому що я зробив одне це замовлення. Звісно, я звідти же поїхав, м, ну, пустий, тому що вже час був і ніколи було нікого там брати. Але моя статистика такова на сьогоднішній день. Ну, вже нуль нуль, звичайно. Так, три вісімсот, три, три вісімсот шістдесят п'ять це програма. двісті це було моє замовлення. Е, то получається в нас е, три вісімсот, чотири шістдесят п'ять. І десь там сто гривень було чаю. Тобто чотириста сьогодні ми змогли заробити. І це все завдяки останньому замовленню. І, ну, реально воно просто витягнуло весь день, зробило контент. тисяча сімсот п'ятдесят п'ять гривень. От это да, от это бонус, бонус стріт лайт. Коротше, к нам прийшов. Тому це була дуже позитивна зміна. Заради контенту ми зробили таке найприкольніше замовлення по програмі, яке до нас траплялося за, я скажу так, за десь за, за років півтора, навірно, нічого такого не було. Але воно трапилося. Тому що що, банда, залишайтесь всегда на позитивній волні. Нас вже, нас же, я думаю, от вийде це відео і буде точно вже чотири тисячі підписників, чим я вас і вітаю. Передаю привіт Польщі, Германії та Сполученим Штатам, людям, котрі дивляться мої відео. Звичайно, вам, українці, любимі. Короче, банда, папа! Не забудь підписатись на канал і поставити лайкос. Все, goodbye, чау-чау, вже дванадцята година, щоб ніхто не зловив, щоб поліція не зловила. Все, пігнали, банда, спать!